Ціна питання була приблизно 500 гривень плюс доставка. Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про тонкощі заміни LED-матриці на телевізорах. В принципі, дюймовість не важлива, але саме основне, щоб екран ваш був матриця не AMOLED. Я з ними не стикався, стикався тільки з матрицями телефонів, то там зовсім по-іншому працює вся система. І LED матриці там як такової немає, там світлодіоди все самі пікселі загораються, але це інша історія. Значить, в основному всіх простеньких телевізорах стоять отакі от LED-матриці. Їх три штучки. Тут 3, 4, 5, 6, 7 штук світлодіодів з такими от лінзами на підложці <clears throat> вони стоять. І з часом вони виходять з ладу. От, наприклад, із цих ось трьох штук вийшов тільки з ладу останній, тут передостанній, і одна, здається, взагалі повністю світиться. А ні, також одна вийшла з ладу, перша. Перевіряв їх лабораторним блоком 3 вольти, щоб подивитись максимальну яскравість, тому що мультиметром можна перевірити, чи загоряється, чи ні. Але проблема в тому, що при 3 вольтах можна конкретно подивитися яскравість світлодіода і чи вона не відрізняється від інших. Тому що в цьому питанні можна з'ясувати, що ще якась кількість світлодіодів вийшла з ладу, тобто або вони вже на грані. Значить, по розборці телевізора не буду розповідати, тому що кожен телевізор, кожна модель, у їх є свої нюанси, але загальна інформація, яку я порадив би вам. По-перше, це обережно плату матриці з корпуса, з так званого корита, його ще називають, металічний корпус. LED-матриця приклеєна на двосторонній скотч, тобто треба обережно зрізати цей скотч, не пошкодивши саму плату. І потім вже знімати матрицю. Матриця в основному знімається з передньою панеллю, дуже обережно. Раджу використовувати одноразові медичні перчатки, щоб не залишити сліди від рук на матриці і потім їх не прибирати. Далі розсіювачі також краще в рукавичках зняти. А далі вже там іде підложка, яка знімається теж на двосторонньому скотчі, і ви вже доберетесь до самої матриці. Але є нюанси, з якими я стикався раніше. По-перше, Це вже другий телевізор, який я таким чином ремонтував. Телевізор товариша, він здав його в сервіс. Йому назвали ціну в 1000 гривень. І потім передзвонили, сказали, що ціна питання вже 2,5, тому що там десь навернулася якась плата і воно не працює. Але, щоб перевірити, чи проблема у вас в LED-матриці чи ні, простіше за все, <clears throat> коли ви вімкнули телевізор, картинки у вас як, ну, начебто нема, але є звук. І якщо присвітити ліхтариком на екран, і ви бачите, що там щось відбувається, тобто картинка сама є, але вона не підсвічується, значить, проблема якраз в самій LED-матриці, в цих от LED-панелях. Ціна питання, наприклад, оцієї, це, здається, Philips 32 дюйма телевізор. Ціна питання була приблизно 500 гривень плюс доставка. Ну і витрачених десь 4 години, це в загальному за два рази. Тому що перший раз я розібрав, зняв матриці, зробив заміри і потім замовив, і вже коли прийшло, я зібрав сам телевізор. І все працює, все класно. І от перший раз, коли я цим займався, я по моделі телевізора, мені сказали, що от такі-такі там підходять панельки. Коли їх замовлені прийшли, вони дуже відрізнялися. Відрізнялися вони деякими от моментами. І саме про них хочу вам сказати, що краще за все, щоб максимально підібрати LED-панелі до вашого телевізора або аналоги їх, тому що, скоріш за все, оригінал ви не знайдете, будуть тільки аналоги. Значить, вам потрібно розібрати телевізор, зняти панельки, і з однієї панельки, перш ніж замовляти, вам потрібно поміряти всю довжину самої панелі. Далі проміжкову відстань от між якраз оцими от точками, поміряти проміжок між ними, скільки відстань у вас буде. І ще додатково краще заміряти від точки першої до кінця самої, до початку панелі, там де гніздо, також заміряти розмір. От, в принципі, вам оцей розмір, розмір між світлодіодами і загальний розмір. От тоді ви, скоріш за все, максимально правильно підберете LED-панель. Я ж кажу, до 2 години, щоб його розібрати, ну це так, не спіша, якщо сам, і перший раз.
То десь близько 2 годин. Розбираєте телевізор дуже обережно з матрицею, щоб її не пошкодити. Знімати дуже обережно треба. Це саме така от максимальна обережність, яка необхідна при розбірці. А далі там все просто, все розбирається, без ніяких проблем, все на гвинтиках. Оці панельки можуть бути або на двосторонньому скотчі. Попередній раз у мене було там щось на термоклеї, десь в кілька разів він був приклеєний. Знімайте, не бійтесь, все одно вони вже нікуди не підуть. Хоча є одна ідея, думаю, пізніше покажу, що можна навіть із такими LED-панельками зробити. І, в принципі, все. Тоді ви шукаєте по моделі свого телевізора матриці, де їх можна, де панельки ці придбати. Скидаєте інформацію, можна ще сфотографувати цей QR-код як додаткова інформація. Оцю інформацію також можна сфотографувати, щоб, поспілкувавшись з продавцем, підібрати максимально. І називаєте йому довжина, оцю, ну, ту інформацію, яку вже я вам, в принципі, сказав. І замовляєте панельки. Далі перед збіркою приклали його на робочі місця. А, до речі, ще краще за все, коли вони вам прийдуть на пошту, взяти одну панельку і порівняти із тими, які вам прийшли, щоб вони підходили під гвинтики, чи під саморізи, що там уже буде у вас, щоб по отворам підходило, і по розташуванню світлодіодів, самого розміру і так далі, щоб уже максимально себе убезпечити від якихось проблем в подальшому. Так що, в принципі, все можна зробити. Складнощів я б не сказав, великі є. Краще з кимось з помічником, ту ж саму LED-екран зняти, чи матрицю зняти. А далі все розбирається без проблем. Зняли все, зняли панельки, докупи трошечки зібрали телевізор, щоб він вам не заважав. Постояв там день-два десь в куточку, приїхало, поставили, зібрали і насолоджуйтесь. До речі, може хтось сказати, що можна, наприклад, поміняти там світлодіод, який згорів, закорочувати не рекомендую. Варіант дієвий, але його вистачає ненадовго. В першому варіанті я два рази розбирав, тому що теж так подумав, поміняв світлодіоди, ті, які згоріли, але місяця через три вийшов інший з ладу. Тобто або міняти всі повністю, але це досить проблемно. Це лінзи на клею, познімати їх досить проблемно, можна перегріти нові, і вони зіпсуються. І, скажімо так, витрачений час на реставрацію старих і покупці нових, я думаю, 500 гривень це не так і багато. Ну, це вже в залежності, мабуть, від розміру самого телевізора.
Тому, кому була інформація цікава, корисна, ставте лайки, є питання, пишіть в коментарях. Чим зможу, допоможу. Всім гарного настрою і до зустрічі!